Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Аня. Дуже рада всім, хто заглянув до мене. І я починаю сьогодні відео, тому що я готуюся до свого нового процесу. Так, я продовжую серію від Mill Hill, кавова серія. І це останній наборчик з цієї серії, четвертий, який я буду відшивати. Це кава Мокка. Ось такий набірчик. Дизайн цей 20-го року. Так, попередній в мене відшився дуже швидко. Я думала цей залишити, зробити перерву, але він останній, буде вже вся серія готова, то я ж вирішила не відкладати, почати його і виконати якнайшвидше. Тож, що в цьому наборчику? Папір. Так, я буду вишивати на папері, не буду змінювати, бо я вже всю серію вишиваю на папері. Тож, логічно, що всі будуть на однаковій основі. Схема, як ми бачимо, ниточки в два складення. У попередніх старіших наборчиках були в три, тут в два. Що в нас іде? 1, 2, 8 кольорів бісеру. Дивлюсь, деякі кольори, та навіть да, повторюються деякі. І ниточки. Схема. Я буду вишивати по цій схемі, закреслювати, я не буду робити копію, по ній і вишиватиму. Як по схемі, то, здається, він також нескладний, легенький наборчик буде. Відпочивалочка, одним словом. Так, ось ниточки. Це вже я готуюсь, буду розкладати. Гудзичок трохи невдалий мені попався. Там і отвір такий кривенький, трошки є скол, але це скол не тому, що там транспортували, а він так є з самого початку. Його, мені б здається, мали б відбракувати, але його пофарбували і вклали в наборчик. Ну, вже які є. Скоро взагалі цих гудзичків таких керамічних в них вже не буде. Цікаво, на що вони замінять. Але ж, що маємо? Бісер.
Такий, такий. Кольори ниточок мені дуже подобаються. Знаєте, чимось мені дає відсил, от як до морської тематики, наче пісок, мушлі і такого кольору морської хвилі, ниточки гарні, цілком таке приємне поєднання кольорів, коричневий і з цією бірюзою дуже такий, дуже ніжне поєднання і дуже гармонійне, як на мене, заспокійливе. Думаю, процес буде приємний. Ниточки DMC вкладає, номери всі вказані, тож, якщо будуть залишки, я їх перемотаю, поповню свою колекцію ниточок. Ось таким органайзером я користуюся і ось таким. Знову я ж на цей самий органайзер, тут в мене по номерочкам, так само розвішу ниточки і буду вишивати. Ну що ж, на цьому буду стартувати і зустрінемось, покажу, що в мене вийде. Так, і моє наступне включення. Вітаю вас сьогодні 31 січня, останній день січня. І ми переступаємо в останній місяць зими. Нарешті дуже хочеться вже тепла, весни, сонечка. І сьогодні, власне, така сонячна погода. І здається, що вже ось-ось весна поряд дихає. Дні вже стають трошки більшими, і, власне, я не про це, я до вас з початком свого процесику. Ось що в мене вже виходить, навишивала. І в мене тут є помилка. Я одразу в перший день зробила помилку. Тобто вчора я почала вишивати, і сьогодні тільки я помітила, але переробляти вже не буду. Нехай так буде. Власне, я переплутала один колір. Ну і побачила це я тільки сьогодні, але переробляти не буду, нехай так буде. Це оцей пудрово-рожевий, такий бежево-рожевий колір. Його тут не має бути, тут має бути інший колір, просто бежевий. Але я не знаю. Ну, це, власне, <clears throat> помилка така тут по схемі, це, ну, тобто значок двієчка. А так як я організовую циферним методом, я не знаю, я просто взяла оцю двієчку і її вшила. А по А по ключу, тобто я шила от двієчку, то що у мене на органайзері рожево-бежевий колір, а мала б шити світло-коричневий. Ну, але нічого, мені головне, щоб тепер я витратила цю ниточку, щоб мені її вистачило там, де вона має бути, а має бути вона ось тут, у той самій каві, кавовій пінці. Тож, отакі справи. Тому я вирішила зробити це включення. Спочатку розстроїлась, якось так, не те, щоб воно дуже погано виглядає, а просто так, я не знаю, як можна було вишити повністю весь колір, і тільки потім помітити, що я зробила помилку. Але, ну, вже так є. Будемо вважати, що це моє таке бачення, я так захотіла, чи так має бути. Ну, сподіваюсь, що воно не відобразиться цілком. Я думаю, буде досить непогано. Але будьте уважні, це такий натяк і мені, що треба декілька разів перевіряти. Схема проста і легка, але отак просто можна помилитись, просто з-за якоїсь неуважності, збігу обставин, що там 2 і 2, і я просто чому звернула увагу, що цієї двієчки буде багато. Думаю, як же так може бути, якщо в мене на органайзері була тільки одна пасмочка, і в мене лишилось дві ниточки, а по схемі тут його має бути багато. І тільки тоді я зрозуміла, що я зробила помилку. Тобто, дівчатка, будьте уважні, не робіть так, як я. Ну, але експерименти це теж непогано. Тож, до наступного включення покажу вам через якийсь час, що в мене виходить.
І знову всім привіт! Сьогодні 5 лютого. І хочу вам показати, що в мене вже є на даний час. Ось стільки в мене вишилось. Почала я 30 січня, тобто вже шостий день, сьомий, так, сьомий виходить. Да. У мене в роботі цей дизайн. Що в мене лишилося? Мені лишилось вишити отут поверху, так як отут один колір хрестиків найтемніших оцих, і лишається заповнення бісером, бісер по краєчку. Тут я вже вишила бісер на каві, на зернятках, на чашечці, отут і літери самі, власне.
Що хочу зазначити, цій чашечці в всіх інших наборчиках бісер присутній на килимку, а в цій чашечці немає бісеру на килимочку і немає по краям, по контуру чашечки бісеру. Тільки тут на цій ручечці і, ну, власне, цим трошки відрізняється дизайн. Літери так само, як у всіх, буде виконуватись кольором крем бісером. Ну, а так, загалом, ось такі вже готова майже робота. Я думаю, на днях, дня два, і я її завершу і покажу, що в мене виходить. Виходить гарно, мені дуже подобається. Ніжні кольори, до речі, цього кольору, що я використала на килимок, мені його вистачило, власне, тому що він має використовуватись тільки отут. А поклали, бачите, що я переплутала нитки, вишила ним отут цю скатертину, і мені вистачило. І це добре, що мені вистачило, тож я спокійна. Ось так воно виглядає. Така шоколадна пінка. Цікавий колір такий, наче в какао, шоколадний такий. Ну, ось, власне, мені подобається, що виходить. Ну і до наступного включення покажу вам уже в наступному включенні готову свою роботу. Дякую за увагу, до зустрічі, не перемикайтесь.
І моє останнє включення. Всім привіт знову. Сьогодні 8 лютого. І я до вас з включенням, бо я завершила цей процес. Мій сюжетик вже відшитий, це кава мока. Це остання робота з кавової серії. Вона готова, і я хочу поділитися своїми враженнями. Відшивалась дуже легко. Це, <clears throat> я думаю, що найпростіший з усіх сюжетів з цієї серії. Ну, як на мене, можливо, просто я вже трошки ознайомилась з цією компанією. Це вже четверта робота від Mill Hill. Тобто я вишила всю цю серію. Але мені насправді здається, що схема ця легша. Тут робота, ще нагадаю, вишивається вся в два складення ниточки, хрестик, і бісер пришивається також в дві ниточки півхрестом, і петіт пришивається хрестиком. Два вида петіта, потім звичайний бісер і, ну і, власне, все. На цьому все. Що по ниточках залишилося?
Ось мої залишки, декотрих на це не звертайте увагу, що одна ниточка, бо я її використала більше, ніж потрібно. На роботі я зробила помилку. Я замість оцього кольору світло-бежевого вишила оцією ниточкою, вона трохи розовата. Ось тут вона використовується взагалом. Але представте собі, їй треба тільки отут на каву, на оцю піну, а мені вистачило її відшити, оце все, що світло-бежевим тут на цій скатертинці. І я вишила в два складення хрестиком. Також мені вистачило, я переживала, але вистачило заповнити тут в чашечки, де потрібно. І в мене ще одна ниточка лишилась. Тож ниточки всі з запасом, всі кольори лишились по пасмі. Я так думаю, плюс-мінус. Ось цього кольору навіть 3 пасми майже лишилося. Тобто запас нормальний, можна не хвилюватись, навіть, бачите, якщо ви зробили якусь помилку. Тобто я задоволена так, що вишиваєш і не хвилюєшся. Ну, це ж, нагадаю, ниточки DMC. Номера виробник вказує. Ой, ось так. Номера він вказує, тож можна розібрати на свою палітру. Так само і бісер вказується номера. З бісеру, що в мене залишилось, це ось. Ну, нормальний, запас нормальний. Теж добавлю до залишків своїх бісерочок, підпишу, якого ще в мене немає. В мене немає ось цього в запасиках, мабуть, що і оцього. Так, а всі інші вже повторювались, тож добавлю вже в коробочки, які є з бісером. Це щодо бісера. Вишивалось приємно, легко і швидко, до речі. Роботу я вишила за 8 днів. Як і попередню, десь за тиждень так само. Тобто роботи в мене вишивались гарно. Ну і, власне, моя робота ось така Вона в мене вийшла. Я вважаю, результат чудовий. Вишивала я на папері, всю серію вишивала на папері. Ну, просто що перше я хотіла спробувати на папері і вирішила продовжувати на папері, щоб вже була вся серія однакова. Якщо я буду вишивати ще Millhill, я, можливо, розгляну варіанти, спробую вишити на тканині, щоб можна було не хвилюватись за подальшу долю цієї роботи, на випадок, якщо забрудниться, треба попрати, або попаде волога, що вона не зіпсується. Тобто папір є папір, який він там, хоч він і плотненький такий, на картон схожий, але це все одно папір, і з ним треба поводитись обережніше, зберігати. Тобто він боїться вологи, води. Якщо попаде бруд, на жаль, його випрати вже буде не можна. Тож, мабуть, що наступне, якщо буде Millhill, я розгляну варіант замінити перфорований папір на тканинку. Загалом вишивалось два хрестики. Ну, якщо прям придиратися, то трошки є просвіти, але вони не критичні, в цих кольорах в фоні не видно. Ну, а так, якщо під якимсь кутом ставити, трошки видно на темних кольорах, ну це, як на мене, нормально. Ось цей колір, що я переплутала. Досить таки непогано, я вважаю, вийшли із таким кольором. Це, ну, додасть якоїсь особливості, власне, саме до моєї роботи. Але так краще не робити, тому що це добре, що Millhill вкладає запас, і мені вистачило, а могло бути трошки неприємність. Ну, ось така кава, ось така чашечка, і я вам зараз покладу в кадр і ще роботи з цієї серії. Ось вся серія в мене готова. Капучино, еспресо. Дуже мені подобається, як тут оцей бісерочок блищить, він такої металевості, власне, додає до цієї кавоварочки.
І з чого все починалось? Латте. Це перша, яку я купила. Якщо бачите, я тут таки додала оцю лінію, щоб воно трохи ось поєднувалося, ось, наприклад, якщо поруч з цією чашечкою. Мені здається, так більш завершено. Тож, отакі роботи. Якщо у вас є ця серія, ви вагаєтесь, думайте, купуйте, вишивайте, доставайте свої запасики. Вони цікаві, вони милі, вони легкі, з ними справді відпочиваєш. Ну, а на цьому це відео я буду закінчувати. Прокоментуйте, поставте вподобаєчку, підписуйтесь, якщо не підписані. Я буду повертатись до своїх вже розпочатих процесів, які я деякі не показувала на цьому каналі, а деякі давно забуті, я буду повертати. І буде ще новий незабаром старт, тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити відео. І до нових зустрічей, бажаю вам здоров'я, бережіть себе. На все добре, пока!